Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцяте березня за юліанським календарем та друге квітня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святителя Никити, єпископа Аполлоніадського, сповідника, а також преподобного Іоанна, Сергія, Патрикія та інших в обителі святого Сави вбитих, мучениці Світлани Самарянині, її синів мученика Віктора, нареченого Фотином, та Іосії, мучениці Анатолії, Фото, Фотиди, Параскеви, Кіріакії, Домніни та мученика Севастіана, мучениць Олександри, Клавдії, Євфрасії, Матрони, Юліанії, Євфимії та Феодосії, преподобного Євфросина Синозерського, Новгородського, священномученика Володимира Пресвітера, священномученика Василія Диякона. Ознайомимось з життям святителя Микити, єпископа Аполлоніадського. Він був єпископом гір Аполлоніади за часів гоніння на святі ікони. Він, міцно утвердившись в вірі через Святе Письмо та творіння святих Отців, залишався вірним канонам Святої Православної Церкви і продовжував вшановувати ікони Христа, Богородиці та святих угодників Божих, за що був відправлений у заслання, де претерпів багато мук, захворів та віддав душу свою Богові. Ось так, дорогі брати та сестри, святитель Микита показує нам приклад стійкості в вірі і що потрібно вивчати віру, щоб вона не була сліпою, а ми знали, що ми віримо, знали вчення церкви, знали Святе Письмо та вчення святих Отців. Молитвами святителя Микити допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Тепер же послухайте, діти, мене і блаженні, хто буде дороги мої стерегти. Навчання послухайте і мудрими станьте, і не відступайте від нього. Блаженна людина, яка мене слухає, щоб пильнувати при дверях моїх день у день, щоб одвірки мої берегти. Хто бо знаходить мене, той знаходить життя і удержує милість від Господа.
А хто проти мене грішить, ограбовує душу свою, всі, хто мене ненавидить, ті смерть покохали. Мудрість свій дім збудувала, сім стовпів своїх витесала. Зарізала те, що було на заріз, змішала вино своє і трапезу свою приготовила. Дівчат своїх вислала, і кличе вона на висотах міських. Хто бідний на розум, хай прийде сюди, а хто нерозумний, говорить йому: ходіть, споживайте із хліба мого та пийте з вина, що його я змішала. Покиньте глупоту і будете жити, ходіте дорогою розуму. Хто картає насмішника, той собі ганьбу бере, хто ж безбожникові виговорює, сором собі набуває. Не дорікай пересмішникові, щоб тебе не зненавидів він. Викартай мудрого, й він покохає тебе. Дай мудрому, і він помудріє іще, навчи праведного, і прибільшить він мудрості. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Бо мною помножаться дні твої, і додадуть тобі років життя. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.